А-60 – це дійсно експериментальний літак, в нього навіть реєстрація цивільного борта, російські військові борти мають реєстрацію РФ, цей має реєстрацію РА. От, це машина, яка була перебудована, переобладнана зі звичайного цивільного Іл-76, яких досить і в наших Збройних силах є, ще літає кілька машин. От, стара радянська машина, побудована ще десь приблизно до 85-го року в Ташкенті, і використовується вона яким чином? На неї встановлено дві лазерні системи, одна розвідувальна, друга так звана лазерна гармата. Це такий горб між центропланом літака, ну там де крило, і хвостовим оперенням, значить між кілем літака, там встановлена лазерна гармата. Значить, призначення цього літака – збивати лазерним променем супутники. Росіяни розробляли таку тематику, але вона вже кілька років як не актуальна. Ця робота починалася ще в Радянському Союзі, але через брак коштів, ну, <laughs> була трішечки призупинена. Тим паче, що перший літак з таким реєстраційним номером згорів прямо на аеродромі. Це вже другий літак з цим реєстраційним номером і теж згорів. Ну, це така доля.